Починаємо. Рад тебе бачити.
You want rescuing again?
Чого це б ти? Тобі знову треба рятувати, га?
No, I got a plan.
Ха-ха-ха. Ні, я знаю, як відплатити тобі.
Oh, plan like the Blackwater Ferry job?
План, як пограбувати паром.
Like you going off scouting and ending up in jail?
Або коли ти пішов на розвідку і втрапив кудись.
Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree.
Дач казав, що ти велика тінь. Що? Не знаю, про що це ти маєш на увазі.
I thought you was a tough boy.
Я думав, що ти решительний малий.
Not one of those gentlemen trying to protect his riding
А не один із цих джентльменів, які бояться замарати свої руки, я так розумію.
I just know whenever things get real, you two lose your head.
Я просто помітив дуже швидко.
yellow.
Sure seems that way.
Трус?
So I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time in the Strawberry.
Значить, ти не поїдеш зі мною, щоб пограбити банківський диліжанс, котрий їде примерно в Страсбург.
I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside.
Я чув, як один із парней Дріскола трепався про це.
You and me do a robbery?
That's what I said.
Разом будемо грабувати? Разве я не це все після вас? Не про це сказав?
<laughs>
<laughs> Давай, давай, зараз поїдемо.
I know an overlook we can watch for them.
Тебе трішки... Давай, за мною, я знаю містечко, куди можна. Сідаємо на лошадь, все, їдемо. Слідуємо за Мікою.
What are you doing anyway, camping out here like some crazy?
Майкою. Ну і що ти тут робив, словно чокнутий
Can't exactly stay in town now, can I?
отшельник?
Like I told you, I ain't going back to Dutch without a
Я не поїду до дачі без нього, не можу я щось там зробити. Так що з цим диліжансом?
What do you mean?
В сенсі.
Comes through about this time every day.
Я ж тобі сказав, він приїжджає тут кожен день примерно в одний той самий час.
I mean, how many men?
Я не про те, скільки з ним людей, з оружия, всадників.
Nothing serious.
Нічого серйозного, ми впораємося.
I heard the bank's been hiring every trigger man they can get of late.
Я чув, про банки набирають всіх
The meaner the better.
звідусіль.
You worry too much.
Ти дуже сильно да-да-да, щось там.
Forgive me if I ain't wholly faithful in something an O'Driscoll told you when you was half drunk in a jail cell.
Угу. Так, коротше, він від когось отримав інформацію в тюрягі.
He kept yapping about it, saying how they've been hitting it on the regular. That's a good lead in my book.
Хороша наводка, як він здається.
Driscoll's are everywhere.
Ці чертові Дрікстоли тепер всюди, да.
Just got a hold of most of Big Valley.
Мерзавці тримають під собою майже там багату частину.
Heard they took over some big ranch north of here.
Там в них раніше, здається.
How you and Lenny end up here anyway?
А ще я знаю, де є ці Дрікстоли, мене вони раз 30 вбивали, я не можу їх завалити.
Oh, you know how it is. Few loose ends, drink here, drink there.
Там типу банда.
What loose ends?
Які не знаю, мало ли які справи.
Nothing that needs to concern you. I always pay my share.
It concerns me when you put us in danger and we don't realize till it's too late.
Тобі це не касається, мене касається. Якщо ти ставиш нас під удар, то ми будемо знати, коли вже пізно.
Like that move you pulled in Strawberry, making me kill half the town just for your precious guns.
Як Стробері, де мені довелось перебити пів города, щоб твоїх дорогоцінні якісь щось.
Precious they are. You need to roll a little looser, Morgan.
Вони і є. Тобі теж треба, да, розслабитись.
Loose.
Розслабитись?
Seen you come full on,
На моїй пам'яті ти вже не раз розслабився так, що втрачав щось.
and you only been working with us a few months.
А ведь ти з нами всього декілька місяців. Як ми...
What's done is done.
Guess we're robbing it.
Що?
Then
Давай грабуємо, тоді за справу. А що він мав на увазі, що як тільки заграбуємо, то він вже не буде з нами пересікатися, чи що? Так мені незручно, що немає, блін, української мови.
Я тут, в принципі, купив, воно було дуже по великій скидці Метро Exodus, здається. І, в принципі, саме тому я її купив, тому що там була українська мова і, здається, повна локалізація. Так, а ну підожди, мені треба трошки. Ні-ні-ні, трошки під.
You all right, boy?
Давай, давай, you alright, boy. Бо щось в нього, в неї.
All right, this is the spot.
Так що, це те місце, ми зачекаємо на уступі.
Hold up on this ridge.
Ну, давай. Знову якась херня буде. А вони як, сюди будуть їхати? А як ти будеш стрибати потім, чи що? Що скажеш, Флорентин?
They should be here in a little bit.
Вони з'являться зовсім скоро.
Hold tight.
Which way will they be coming in?
Чекаємо, з якої сторони вони їдуть?
Be from over there. Need to hit them fast before they get into town.
Мають з вон тої. Надо зробити це швидко, поки вони не доїдуть до города.
Of course,
Давай не втрачимо голову. Звичайно, здоров'як.
they should be here any minute.
Вони мають бути тут з минути на минуту. Any minute. Окей. Let's move.
Look, there they are.
Ой, яка погана картинка. Дивись, ось вони.
Right on time. Get covered up.
Точно в срок. Раз, два. А куди ти О, прям так? Несемось. Виставка дикої природи, напасти на охоронців.
This is a robbery!
This is the robbery!
Not again, you sons of bitches.
У мене вже є така штука. Я попав, ні? А вас дуже багато. А ти, коротше, хріново стріляєш, да? Я попав, да, по ньому. Все? Все?
Hurry, get on. I'll drive.
А, так ми його забираємо. Ну давай. Сідаємо. Раз ти драйв, то я просто сиджу.
No need to keep your face covered now.
Не скривати лице.
It's just you and me, sweetheart.
Це ми тільки вдвох. Чого це не треба? Я вже одяг.
Give it to them. They put up half a fight at
Надо віддати їм хоч. Так хто їде? Він, ти, ми, Белок, за мною.
least.
А ти не хочеш якось швидше їхати?
Here.
Дивись, тут супернова гвинтівка.
Two. Here you go, Arthur.
Ось, Артур, це від мене.
It's more your style than
Тобі. Та в мене вона була. А ти не хочеш трішки по якось правильно? В мене така є гвинтівка. У нас зараз відваляться колеса.
like off a knife.
Що я тобі казав?
Something like that.
Два пальці обісати.
You don't want to just break it open here, be done with it?
Чи об асфальт. Може, відкриємо прямо зараз і подивимось, там може бути дуже багато.
Could be more than we can carry. And there might be a second crew of riders tail.
Знаєш, у нас хвост втора компанія всадників. Ну, ладно.
Mention, back in
Ну і потім, якщо ми повернемося з великим кошем в новим дилижансом, до кого?
Dutch can't say we ain't doing our duty no more, can he?
Дач вже не зможе сказати, що ми не виконали свою роботу.
I ain't sure I trust this.
Ти бачиш себе іначе поводиш.
Listen, I know we got off on the wrong foot, but I got no beef with you.
Слухай, я знаю, що нас з тобою спочатку не заладилось, але мені з тобою ссоритись нема сенсу.
I reckon we're a lot alike, you and me.
Мені здається, ми з тобою дуже якісь гарні. В чому ж це?
Knows I'm a feller that gets things done.
Дач знає, що я, як і ти, завжди роблю свою роботу до кінця. Робиш?
You'd be wearing a California collar now if I hadn't.
Ти був щеголял, що не витащив тебе із тюрми.
And I have expressed my gratitude.
Але я вже виразив тобі благодарність, правда?
It's done. Main thing now is getting this haul back in one piece.
Тепер наша основна задача доставити добичу в цілості і сохранності. Та зараз будуть нападати, да? Ось сюди треба дістатися. Ану, стой, підожди. Мені треба поставити сюди позначку. Приблизно. Геть? Ну, майже. Воно в мене... Та не їзді, будь ласка, сам. Як ти мене дістав? Поїхав. А ми довго будемо їхати взагалі? Мені подобається, що взагалі нічого робити не треба, і тут не буде впливати моя зламана... Ага, нападають. Да? Чи ні? Давайте в кінематографі поїдемо. Головне, що наше... Оно.
Now we're being...
Тепер вже нас граблять. Добрий день. Ніхера собі. А вони прям не те, що бандити, вони ніндзя чи хто?
What the hell?
Якого дідька?
Come on, Arthur, get out of there!
А чого це ми валимо? Тупе мерзавці. Ти хочеш... Да я хріново користуюся. Так, два хедшоти, окей.
Keep your head down. Let's
А, стоп.
finish.
А чого вас так багато?
I can
Так, в мене, судячи з всього... А вас скільки буде їхати, га? Скажи мені, будь ласка.
Ой, я в голову лошаді. Я не хотів.
Come more of them!
А я вийшов, да, із... А, типу, він взагалі не можна... А я хочу їх перебити. Що таке? Куди ти заліз, дебіл? Так, ладно, давай. Добрий день. А, ти не пішов все-таки. Втрачаємо.
I got
Та підожди, можеш ти.
the heel of my...
А вони що, збоку? Так, хедшоти, хедшоти. Та попади вже нарешті.
Look out, Morgan! Wagon coming down the track!
Так, і що повозка нам хоче сказати? Так, підождіть, мені треба повністю...
Of all people, son of a bitch! I'm sending that straight back!
А ви броньовані чи що? Це все?
Look at the cowards! They're running away!
Подивись на цих сикунів. А, вони вдвох звалили? Так, підожди.
That'll show 'em.
Ось тепер знають.
Is it every job
Чому це раз, як я з тобою працюю, постійно трапляється якась херня. І дуже багато трупів.
Since when
З тих пір, як ти став терзатись совістю, вбиваю...
<laughs> You've got a point.
А, так це вони.
strip this coach, then.
Що заберемо все це з диліжансу, він тепер явно нікуди не поїде. Підожди. Надо би інструменти обзавестись, щоб не стріляти кожен раз.
Bullets.
Зекономив патрони.
Because saving bullets is such a concern of yours.
Ну, зазвичай береш пулі. Підожди, я сподіваюсь...
This, will you?
Та підожди, в мене тут треба зустрітися з Мікою диліжанса. А вони відплили сюди чи що?
Їх течією, да, забрало? Підожди, Міка.
Let's just finish this and get out of here.
Ні-ні-ні, ми... А, це вже уплив. Підожди, тут тіл скільки. Дай мені позбирати барахло. Ти потім поїдеш, а я залишусь. Мені треба Що ти робиш? Ти що, не знаєш? Get over here! Чи як там воно? Підожди, Майк. Мік. Блін, я кобил декілька завалив, я не хотів. То в мене ненароком випало. Стільки втратити цих. Думав, кобилу можна освіжити, освіжувати. Вже йду. А вони, до речі, я теж замітив, помітив, що вони коли вони на початку, поки я ще не почав, типу, їхати і виконувати ось ці їх побажання, вони мені кажуть, що зробити раз 5, скажімо так, а потім перестають і ніхто нічого мені не каже. А це золото чи що? Так, ну я, здається, всіх облутав. Тож можна тепер їхати куди треба. Чи йти, точніше. Так, а що ти мені...
We can and get the hell out of here.
Так, вам фокусуватися на замки, що полегше прицілювання.
That lock should shoot off easy enough. I'll give you the honors. On account of, well, this little mess.
А де замок?
You shooting it or not?
Так, а що я стріляю, га? Ага, звичайно. А як фокусуватися?
That should do it.
А, це має бути, що треба.
Come on, let's see if all
А там ніфіга немає.
All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox.
А ні. Я бачу, що це твоє річку повно трупів, Дриксел і ящик. А, все, що я бачу, це ти, ми.
I'd say we're golden here, Morgan.
А там ніхера немає, да?
Look at that.
Ані, бабки, ти дивись.
What's the cut here?
Непогано.
It's good. Just make sure the gang gets it.
Дуже непогано. Я тільки позабувся, щоб банда отримала своє.
Yeah.
Да-да, як я і сказав.
Shadow. Tiny.
Почай тінь від крошечного дерева, як я і сказав.
Yeah, like I said, that still don't mean nothing.
Це все ще нічого не означає.
You'll see, Dutch.
Вали звідси, поїжджай к Датчу.
Make sure you ain't falling.
Тільки переконайся.
I know, boss. I know.
Знаю, бос, що переконайся.
It's been fun.
Було весело. Ага, дуже. Доля банди. Ніхерася, ваш... Непогано, 300 баксів дали.